Слава Україні! Друзі, ви на каналі Твій момент. Дякую вам, що переглядаєте мої відео, за підписку, за лайк та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях під відео. Сьогодні готуємо з вами суші-торт, або ще називають суші-салат. Це легкий варіант суші, тому що часу на приготування йде дуже мало. Просто поклали шарами і суші готові. Подавати мені подобається із соєвим соусом, васабі та імбир маринований. Тож, друзі, пропоную вам цю смачну страву приготувати разом зі мною. Починаємо! Спершу нам потрібно зварити рис для суші. Ось я взяла такий. Ось тут є детальна інструкція, як зварити правильно рис. Я буду варити у мультиварці. Я візьму 200 грамів рису. І добре його промию водою холодною. Переклала його у скороварку і наливаю сюди 400 грамів води, тобто 1 до 2. На скороварці обираю програму рис, 9 хвилин варитиметься. Поки готуватиметься рис, я підготую овочі. Беру огірок свіженький 200 грамів і авокадо 170 грамів. Нарізаю огірок на кубик. Ріжемо авокадо. І одразу можемо з огірком перемішати, бо це у нас буде один шар. І наріжемо рибку. Я взяла ось таку, в АТБ придбала. Тут 240 грамів, коштувала вона 210 гривень. І рибку потрібно нарізати слайсами, якомога тоньше. Привіт, Назарчик! Якщо попадаються кісточки, то потрібно їх прибрати. Пальчиками ось так проводьте і відчуєте.
Дощечку, на якій будемо формувати суші-тортик, накриваємо харчовою плівкою та розміщуємо тут формочку, у якій будемо його збирати. Це у мене роз'ємна форма, може бути квадрат, може бути прямокутник. У мене буде сьогодні прямокутник, розмір 28 см на 16 см. Форму, у якій будете збирати суші-салат, обтягуйте харчовою плівкою, або ж це може бути не форма, може бути звичайна мисочка, або роз'ємне кільце, чи судочок звичайний, будь-яка зручна ємність. Рис вже зварився, готовий. Ось такий він має бути, трошки клейкий. Для суші потрібен рисовий оцет, а я візьму бальзамічний. Нам так більше подобається суші. Але тут 6% він, кислотність 6%, тому потрібно його розвести один до одного, щоб вийшла кислотність 3%. Розводжу я так, наливаю столову ложку оцту бальзамічного і столову ложку води кип'яченої охолодженої. Перемішую це усе і виливаю у рис. Перемішуємо його. Якщо у вас немає рисового оцту, найкраще буде його замінити на яблучний оцет. Там теж 6%, як і в бальзамічному, тому теж розводьте яблучний оцет один до одного. Рис готовий. Та я вам рекомендую спробувати приготувати суші-торт, суші-салат саме за моїм рецептом, саме із бальзамічним оцтом, бо це неймовірно смачно виходить в результаті. Поки рис холоне, зробимо перший шар нашого тортика. Це буде рибка червона. Другим шаром буде рис. Ручки змочуємо у холодній воді, беремо рис і викладаємо на рибку.
Наступний шар буде лист норі. Ось таку упаковочку я придбала на розетці. Ціна 59 гривень. Потрібно підігнати розмір шершавим боком вниз. Так. Ароматний. Зразу запахло суші. Наступний шар буде крем-чиз. Я використовую сьогодні ось такий. Придбала в АТБ, чесно, вже не пам'ятаю, яка його ціна була по акції. Тут у баночці 175 грамів. Крему чіз я беру 300 грамів. Чим більше крему чіз буде у салатику, тим смачнішим він вийде в результаті. На крем-чіз викладаємо огірок та авокадо. І рівномірно розподіляємо. Трошки притискаємо. Накриваємо зверху листами норі. Шершавим боком донизу. Зверху накриваємо харчовою плівкою. І відправляємо у холодильну камеру мінімум на 2 години. Потрібно, щоб крем-сир стабілізувався. Пройшло 2 години. Харчову плівочку знімаємо. Кладемо сюди тарілочку, чи те, куди ви плануєте перевернути салатик, і отак перевертаєте. Дощечку приймаємо і тепер знімаємо роз'ємну форму. І знімаю харчову плівку. Тортик стабілізувався у холодильній камері. Називаю то тортик, то салатик, тому що, в принципі, це більше схоже на салат, ніж на торт. Легка версія суші. Ніж має бути гострий і змочуємо його водою. Водою змочуємо для того, щоб гарно розрізалось, тому що рис може прилипати до ножа. І ріжемо на порційні шматочки. Після холодильної камери тортик гарно нарізається. Після кожного разу ніж змочуємо у воді.
Серветкою витираємо тарілочку чи підложку, щоб був презентабельний вигляд. Посипаємо зверху кунжутом. Ще ось таку ікру придбала у Сільпо. Не знаю, наскільки вона справжня. 199 гривень коштувала. Ось така всередині. Рідкувата, як бачите, маленька, рідкувата. Ну така, не дуже. На бутербродики нормально буде. І цю ікру викладаємо, щоб було гарненько, на суші-торт. Якийсь конкретний соєвий соус я порекомендувати не можу, бо ми користуємось різними. Ось такий я придбала в АТБ. І ось такий я придбала на розетці. Ось подивіться, що в складі. Нічого корисного, мабуть, але нам він подобається. Змачуємо у соєвий соус. Смакота дуже-дуже смачно, не передати вам словами, наскільки. Друзі, обов'язково приготуйте цю страву. Для тих, хто любить суші, ну взагалі ніяк не відрізняється від тих, які ви купуєте. Чудова страва, насичений смак, просто ідеальний рецепт. Обов'язково приготуйте суші-салатик за цим відео. Ви будете у захваті. Смачного!